У нас наразі по області чотирнадцять осередків, фактично пожеж, це фактично лісові масиви, все. Найбільш загрозлива ситуація наразі по Ізюмському району, населений пункт Андріївка, туди фактично підходить лісова, тобто пожежа. Якщо зранку ще вона охоплювала біля п'яти гектарів території лісових насаджень, то наразі вона вже розповсюдилася до сорока. Тобто здійнявся вітер і фактично вогонь розповсюджується досить стрімко. Наразі нами прийнято рішення щодо евакуації трьох вулиць, які максимально наближені до лісового масиву. Це приблизно двісті п'ятдесят людей. Значить, всі, скажімо так, засоби для цього є, значить, і тому там будемо проводити для того, щоб, скажімо так, убезпечити імовірне, скажімо так, жертви серед мирного нашого цивільного населення. Ці пожежі ускладнюються тим, що вони знаходяться, ну, звичайно, що це лісовий масив, це бувша окупована фактично територія. Лісові масиви у нас всі заміновані, тому гасити пожежу безпосередньо в лісах ми не можемо. Ну і, звичайно, якщо, тобто полум'я розповсюджується поверх лісів, тобто так, кронами, то, то це дуже небезпечно, тому що у будь-який момент, в залежності від напрямку вітру і сили вітру, воно може миттєво розповсюдитися на десятки кілометрів.
Чи вистачає ДСНСникам всього необхідного і чи взагалі рятувальників вистачає для такого масиву роботи?
У нас наразі по області мобілізовані всі абсолютно внутрішні ресурси. Розуміємо, що у нас виклики є і а, всередині, тобто внаслідок ведення бойових дій, обстрілів ворожих маємо ліквідувати наслідки. Ну і, звичайно, боротьба з лісовими, тобто пожежами. Тому у нас наразі працює біля шестисот а, працівників і рятувальників Де Ес Ен Ес. Це не лише Харківська там область, а і прилеглі і Полтавська, і Дніпропетровська, і Луганська там область так само, і, е, близь, і більше двохсот одиниць спеціалізованої техніки, в тому числі пожежні потяги.
Вчора росіяни вкотре, на жаль, завдали удару по Харкову. Е, яка ситуація зараз і що з постраждалими?
У нас е, всього було за добу е, біля одинадцяти ударів керованими авіабомбами, з них е, три – це місто Харків. Одна із авіабомб влучила у місце, де так само наші підрозділи Де Ес Ен Ес там працювали над ліквідацією фактично пожежі у лісосмузі за гіпермаркетом. Там постраждали у нас працівники Де Ес Ен Ес, один знаходиться у тяжкому стані, досі госпіталізований, інші проходять лікування вже фактично амбулаторно.
А яка ситуація з прифронтових громадах? Евакуація звідти триває?
Так, у нас по Куп'янському напрямку, враховуючи те, що ворог збільшив обстріли фактично цивільного населення, у нас оголошена евакуація обов'язково в примусовий спосіб саме сімей із дітьми. двадцять дев'ять населених пунктів, три громади – Курилівська, Кіндрашівська, Куп'янська. Маємо вивезти сто вісімдесят шість сімей. Вже біля сорока ми вивезли. Ну і далі ця робота триває. На жаль, досить важко умовляти людей виїжджати і пояснювати те, що безпека їх дітей, рідних та близьких має бути для них на першому місці. При тому, що евакуаційні засоби у нас є, ми пропонуємо і житло для тимчасового проживання, і місто Харків, і область, і можливість забезпечити логістику виїзд за межі Харківської там області, і все це за кошти держави.